Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу вас познайомити з традиційним українським народним ремеслом гончарством. Гончарство є одним з найдревніших ремесел, яким займались і продовжують займатися в Україні. Гончар – це майстер, який виготовляє з гончарної глини посуд, предмети побуту, іграшки тощо. Матеріал, з якого виготовляють вироби, це глина. Вона буває різних кольорів, її добувають у землі. Ось така вона у природі, наче крихке каміння. Спочатку глину треба підготувати, це доволі тривалий процес. І наостанок її добре вимішують, щоб всередині глини не було повітря. Тепер глину кладуть на гончарний круг. Вже давно винайшли електричний гончарний круг, але багато майстрів віддають перевагу звичайному ножному кругу. Принцип роботи гончарного круга доволі простий. Майстер розкручує ногами нижній диск, а той, в свою чергу, обертає верхній диск, на якому і відбувається магія. Із шматочка глини народжується справжній виріб мистецтва. Щоб глина не засихала, гончар періодично змочує руки водою. У нього є спеціальні інструменти, якими він надає майбутньому виробу потрібної форми. Але в основному, як ви бачите, майстер все робить руками. І поступово виріб набуває задуманої форми. Знову у хід іде інструмент, який вирівнює поверхню виробу і робить її гладенькою. Ну що, дітки, ви вже знаєте, що це буде за виріб? Здогадалися? Ну, звичайно ж, це буде глечик. Тепер глечик вже майже готовий, і майстер наносить на його поверхню глину іншого кольору. Вона розведена водою, тому вона лягає тоненьким шаром. Ось, бачите, пензликом він це робить. А тепер робить візерунки. Як гарно виходить.
Ну і тепер вже готовий глечик зрізають з круга спеціальним інструментом. Ось так. Декілька разів, щоб вирівняти дно, щоб дно було гладеньке. І все, тепер його знімають з круга. Ось так. А це піч для випікання, куди складають всі гончарні вироби і запікають при температурі 1000 градусів. Це дуже багато. Вироби після запікання стають набагато міцнішими і називаються вже керамікою. Потім вироби розмальовують, вкривають глазур'ю. Вони ще не один раз побувають у печі, перш ніж набути ось такого вигляду. І ось тепер вони вже готові до вжитку. Що ж, дітки, я думаю, вам сподобалось. Я вам дякую за увагу.